Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У повітряних силах Збройних сил України відповіли на запитання, чи розуміє пілот РФ, куди він завдає удару в Україні. Адже складно зрозуміти, як можна завдати удару по багатоповерхівці в Дніпрі, в якій жили люди. В ефірі телемарафону він наголосив, що, звичайно, російські військові знають, куди вони ціляться, ведеться передпольотна робота, ставляться завдання. Вони прекрасно знають, з якої відстані вони будуть стріляти, вони знають, яка у них ціль. Вони себе виправдовують, чи били по підстанції, чи по ТЕС, та вони ж знають, де вона розташована, що там стоять житлові будинки, каже речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також він наголосив, що російські окупанти усвідомлювали, наскільки неточна і потужна ракета Х-22. До 600 метрів може бути похибка відхилення від цілі. Вони прекрасно розуміють, що фактично вони влучать в якийсь цивільний об'єкт, навіть якщо в координатах забито об'єкт критичної інфраструктури. Ігнат заявив, що списки російських льотчиків, які бомбардують територію України, будуть встановлені. Але що тут можна говорити? Моральні якості військових пілотів РФ на найнижчому рівні. Замість того, щоб відвернути бомбардувальник від житлових будинків, російський льотчик вирішив врятувати тільки своє життя. У російському місті Єйськ Краснодарського краю минулого року, 17 жовтня, на дев'ятиповерховий житловий будинок впав військовий літак. Журналіст Юрій Бутусов відреагував на цю подію і написав тоді так: це символічне фото, яке показує моральні якості російських військових льотчиків. Бомбардувальник Су-34 з повним заправським паливом і снарядами вилетів з аеродрому Єйськ у Краснодарському краї, ймовірно, для завдання удару по Україні. Однак після зльоту у літака виникла несправність, коли літак летів над житловим масивом Єйська. Замість того, щоб відвернути бомбардувальник у бік від житлових будинків, російський льотчик вирішив рятувати тільки своє життя і катапультувався, не спробувавши відвернути, і спрямував свій літак прямо на багатоквартирний будинок. Будинок палає, рвуться боєприпаси, загинуло щонайменше 10 людей. Доступу до всіх палаючих квартир досі немає. А пілот спокійно приземлився на парашуті, добре помітному на фото. Врятував свою шкуру, а що там з іншими, не має значення, написав журналіст. Російський пілот показав Єйську, що творять росіяни в Україні, скидають некеровані бомби житловими будинками, вбивають без розбору. Льотчик-вбивця, якому не шкода ні своїх, ні чужих, який живе і літає заради зарплати найманця, йдеться в дописі. Зазначимо, будь-який російський цивільний або військовий літак є потенційним вбивцею своїх пасажирів та пілотів. Таку заяву зробив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, коментуючи катастрофи двох літаків в РФ. У тому, що відбувається в Росії з її авіацією, немає нічого нового і дивного, це було передбачувано, заявив експерт. Протягом останніх кількох років, починаючи з гібридного вторгнення росіян в Україну, в 2014 році я зазначав, що санкції мають прискорений ефект на деградацію технічних і технологічних можливостей їх військово-промислового комплексу. І зараз ми можемо спостерігати те, як російський ВПК перетворюється з комплексу, здатного створювати нове озброєння і техніку, на масштабну розміром в країну ремонтну базу.
Росія за десятиліття навіть надприбутки від експорту газу і нафти, коли на ВПК стали направляти нечувані суми, не змогла забезпечити свою оборонну галузь технічно і технологічно, додав Коваленко. Зараз не можуть гарантувати навіть якість базової продукції, що випускається. На російську авіацію після початку повномасштабного вторгнення в Україну чиниться тиск застосування на порядок більший, ніж до 24 лютого. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.